Чиста столиця починається з мене. Під такою назвою київські комунальники організували масштабну акцію, приурочену до Дня довкілля. Разом із містянами приводять до ладу парки і вулиці столиці. Як прибирали парк "Нивки", бачив мій колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт! Чи багато киян долучилося до акції?
Привіт, Наталю. Охочих зробити парк "Нивки" кращим виявилося чимало. До акції долучилося кілька сотень киян. Разом із зеленбудівцями вони не тільки складали сміття у пакети, а й висаджували дерева, чистили озеро і навіть фарбували лавки. Люди кажуть, прийшли сюди добровільно, бо вважають прибирання зелених зон міста своїм обов'язком.
Ми маємо слідкувати за нашим навколишнім середовищем, тому що в Києві воно забруднюється і так дуже сильно. Тому ми маємо зробити хоч якийсь внесок для того, щоб зробити на краще.
Прикметно, що за лопати та мітли взялася як молодь, так і люди старшого віку. А деякі взяли з собою дітей, аби показати їм приклад та привчити любити працю з маличку.
Так як ти себе ведеш, так буде вести себе країна вся. Тобто починати зміни потрібно з себе, починати зміни, починати виховання потрібно тільки з себе. Щоб він розумів, що все залежить тільки від нього.
Загалом столичні комунальники хочуть причепурити понад 600 гектарів зелених зон. Для цього планують залучити 60 одиниць техніки. Утім, розраховують на допомогу небайдужих киян. Сподіваються, що наступного разу їх буде не менше, ніж сьогодні. До того ж, після роботи на них чекатиме розважальна програма.
Крім прибирання, будуть пісні, будуть концерти, буде чай. До речі, якщо хоч хто вип'є чарочку вина, те саме все нормально. <laughs> Треба веселитися, сміятися і працювати.
Долучитися до прибирання киян запрошують щосуботи. Акція триватиме до 8 травня. Ну а більш розлогий сюжет на тему довкілля вже готує мій колега Андрій Засаднюк. Тож не прогавте наступний випуск новин о 18-й. Наталю, тобі слово.
Дякую тобі, Віталію, і за анонс, і за розповідь. Це був Віталій Маргалик.